Внимание, по окнам смотрим. Внимательно, окна, внимательно. Got Давай, давай, смотри, ты прилетел, что не наблюдаешь. Ну вот, чайник, чайник надо забрать, но чайник у нас.

Вулицю Грецьку звільнена після нашого вчорашнього штурму. То, як ви бачите, тихо, спокійно, люди гуляють. Добре, не да, нормально да. прибрали. Ну. Повністю пробрали вулицю. Ми бачимо от Грецький, от власне, де засідали ДНРівці. Оттуда багато гуляють, туристів гуляють. Туристів, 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 да. туристів да. ходять. Ага. Ми зробили свою роботу <світ> Тепер нам куди?